Що стосується очікувань цього року, то дійсно прогноз, який був затверджений і покладений в основу бюджету на поточний рік, він <clears throat> на сьогоднішній день ми бачимо вже за підсумками першого півріччя і 7 місяців, що по окремих показниках він є гірший, ніж передбачалося, і це говорить про те, що, очевидно, річний прогноз буде гірший, ніж закладався в бюджет. В чому проблема, в чому причина? Перше, коли складається прогноз, є певні припущення, які формують, власне, показники прогнозу. Це і податкова політика, це тарифна політика, це політика розвитку, тобто закладаються певні інструменти розвитку в бюджет, і якщо вони працюють, тоді, відповідно, це впливає на економіку, на економічне зростання. Це певна курсова політика, і якщо ці припущення, вони справджуються в процесі виконання, в процесі роботи економіки в рік, тоді і сам прогноз відповідає тому рівню, який був закладений. На жаль, сьогодні ми бачимо, що особливо що стосується промисловості, <clears throat> ми бачимо, що в нас сьогодні є мінус. В нас гарний врожай в цьому році, і сільське господарство демонструє плюс 13,3%, це останні дані, які ми маємо за 8 місяців. Але цього недостатньо, тому що додана вартість в сільському господарстві є не така велика, щоб вона перекрила те, що ми не добираємо в промисловості. Ми сьогодні маємо інфляцію значно нижчу, ніж ми закладали при прогнозуванні. І, відповідно, і надходження до бюджету вони значно нижчі. Тому що рівень цін, він визначає і певні тенденції щодо надходжень до бюджету. На мій погляд, головне, що нам зараз показує перше півріччя, це те, що нам потрібно думати не стільки про те, скільки надійшло доходів в бюджет, нам треба більше думати про те, звідки ці доходи беруться.
Який стан реального сектору і як фінансовий сектор, фіскальний сектор сприяє чи не сприяє розвитку реального сектору. Якщо реальний сектор буде розвиватися, ми будемо мати і бюджет, ми будемо мати і банківську систему. Мені здається, що ми цьому питанню недостатньо приділяємо уваги, що, власне, джерелом і бюджету, і розвитку банківської системи є реальний сектор. І якщо ми бачимо, що реальний сектор падає, тоді і ми не можемо сподіватися ні на хороший бюджет, ні на стабільну роботу банківської системи, яка потребує ресурсів, які якраз створюються не в банківській системі, а вони створюються в реальному секторі. Що стосується перегляду бюджету, на мій погляд, сьогодні ми маємо кінець вересня, і тут сидять і бувші міністри фінансів, і люди професійно, очевидно, вони підтвердять, що сьогодні вже в середині вересня говорити про секвестр бюджету треба дуже обережно, враховуючи, що на сьогодні вже проведені тендери, вже укладені контракти, і якщо ми скорочуємо видатки, треба бути обережним, щоб це скорочення не привело до зростання бюджетної заборгованості кредиторської, яка створює свої проблеми і для економіки, тоді, коли підприємства не отримають ті кошти, які вони мали би отримувати, продаючи державі свою продукцію.